Дивлюся, у всіх все так спокійно, у одної Анет там просто вакханалія, отаке, несеться якесь. Ой, бляха-муха. Що ж такое-то? Я розумію, що в мене щось взагалі, я загубилася, я потерялася. У мене в голові, чи вийде в мене з тим шпинатом, чи не вийде. У мене голубці за шпинатом, у мене шпинат супер маленький, поняв?
Шпинату не
Це, блін, піпець.
дивлюся на той шпінат, там шпінат 1 сантиметр листочок той.
Не випадай, не надо випадай.
Як ти собираєшся скручувати той листок? Що ти туди будеш? Га?
Мені треба ще шпинат.
О, шпинат.
Ваня просто біжить в комору, приносить якісь листя когось. Я не знаю, що то за листя.
Це не шпінат, ну це щось непонятне.
Ну, як листя салату. А якщо я все заверну?
Вона мені каже, що це таке, а воно не горчить. А я откуда знаю, горчить та капуста чи не горчить? Я що, її кушав чи що? Анет, ну боже, раді Бога.
А ну, давай, Ваня, може, ти мене зараз спасеш. Це треба бланширнуть. Ну, бо там великі листочки, знаєш, такі. Відразу зрозуміло, що ти зможеш загорнути, і це буде там не супер такий маленький розмір потім вийде. О, може, з цим вийде. Скільки часу, Ванечка? О, начебто взагалі клас. Виходить краще.
Часу залишилося, а не дуже мало.
Ваня, Ваня, я нічого не встигаю.
Тихо. Хорошо. Тихо.
Все, в мене істерика.
Один, два, тарілку опять же запачкала. Скільки тобі буде її витирати?
7 хвилин залишається, в мене паніка. Ваня тут <laughs> мій особистий психолог, мене заспокаює, не зберися, давай, роби. Все, ти зараз все встигнеш. Все, я така зібралася.
Швидко давай, хутко, як Ектор. Пам'ятаєш, як Ектор каже, хутко, хутко на балкон.
Я висаджую полуничне компоте, мангове компоте, гель. Воно все гарно вже виглядає, мені дуже подобається, кольори такі класні. І далі момент істини. Мені потрібно перекласти ось цю желейку на мою страву, щоб повністю її накрити. Я вирізаю, починаю її піднімати, а вона просто рветься.
Я розумію, що та консистенція, яка була в мене, оця желейна, да, її було недостатньо. Ну, типу, я не додала достатньо агара. І я розумію, що мені треба це подати, бо воно смачно. І я починаю так рвати руками, типу, знаєш, щоб не чіткі лінії були, а трошки хаосу додати. Викладаю, виглядає непогано.